Дякую керівництву нашого вишу, дякую шановну пані організаторку нашої, нашого наукового семінара з можливістю на нашій платформі, дуже зручної платформі, розповісти про ті події, які галузеві події, які проходять в кожній галузі та пов'язані з мобілізацією. Я хотів би розпочати свою доповідь з епіграфа, який складається з ворожої доктрини. З доктрини, яку, автором якої є Герасимов, російський генерал, який планував гібридні операції проти нас, проти України та широкомасштабну агресію. Доктрина передбачає співвідношення невійськових та військових дій як чотири до одного. Військові дії складаються з військових заходів стратегічного стримування, стратегічного розгортання, ведення бойових дій, миротворчих операцій, невоєнні дії, формування коаліції та спілок, політичний і дипломатичний тиск, економічні санкції, економічна блокада, розрив дипломатичних відносин, формування політичної опозиції, дія опозиційних сил, переведення економіки країни, що протистоїть на військові рейки, пошук способів вирішення конфлікту, зміна політичного керівництва країни, яка протистоїть відповідно Росії, бо це російська доктрина. І відокремив Герасимов такий пункт. Доктрина передбачає видання інформаційного протиборства, не уточнюється, чи ці чи заходи військовими, чи не військовими. Ось така е, доктрина Герасимова, яка впливає зараз на нашу військово-політичну ситуацію. Стосовно е- цього ми сформували таку доповідь, разом тут зі студентами я сформував таку доповідь, що цифрова мобілізація в умовах війни, виклики та етика кібербезпеки в Україні. Цифрова мобілізація в умовах війни. В контексті триваючої повномасштабної війни в Україні виникає нагальна потреба в ефективних методах мобілізації громади, водночас забезпечуючи їх безпеку та захищеність від кіберзагроз. З огляду на це країна стискається з викликом адаптації своїх оборонних стратегій до сучасних умов ведення війни, де цифрові технології відіграють ключову роль. Ми зосередимось на важливості кібербезпеки як фундаментального елемента у забезпеченні цілісності, доступності та конфіденційності інформації, особливо в умовах, коли мобілізація в Україні набирає нових обертів з можливим введенням електронних повісток.
Метою є висвітлити можливість захисту інформаційної інфраструктури та особистих даних громадян у часи кризи, а також розглянути етичні та практичні аспекти використання цифрових інструментів для мобілізаційних цілей. Виклики електронних повісток з боку кібербезпеки, можливі ризики та загрози. Використання електронних повісток для мобілізації в умовах війни в Україні ставить перед нами нові виклики в контексті кібербезпеки. Цей підхід, хоч інноваційний та ефективний в багатьох аспектах, тягне за собою значні ризики та потенційні загрози. Перш за все, важливо розглянути ризик кібератак. Враховуючи, що інформація, передана через електронний канал, може бути перехоплена або змінена, існує потенційна загроза маніпулювання мобілізаційними даними. Це може привести до неправомірної мобілізації, що створює додатковий тиск на громадян і державні ресурси. Крім того, існують технічні виклики, пов'язані з надійністю та доступністю системи. Перебої в електронних комунікаціях, технічні збої або втрата даних, які можуть серйозно зашкодити процесу мобілізації, знижуючи їх ефективність та швидкість. Ще один аспект, який варто розглянути, це конфіденційність особистих даних. З огляду на чутливість інформації, що міститься у мобілізаційних повістках, її неналежне використання або витік може призвести до серйозних наслідків для особистої безпеки громадян та їх сімей. Враховуючи ці виклики, наявність міцної кібербезпекової інфраструктури та розробка детальних протоколів захисту інформації є необхідним для забезпечення безпечного та ефективного використання електронних повісток у мобілізаційних процесах. Особлива увага повинна бути приділена розробці заходів щодо запобігання кібератакам, забезпечення надійності технічних систем та захисту конфіденційності особистих даних. Також разом зі студентами ми виявили таку індивідуальну спецоперацію ІПСО. З боку ворога становить значний ризик в контексті використання електронних сервісів для мобілізації. Сучасні кібервійни не обмежуються лише технічними атаками на інфраструктуру, але також включають спроби маніпулювання громадською думкою та підрив довіри до державних інституцій. Використання популярних цивільних сервісів, таких як Дія, для мобілізації може стати інструментом ворожих ІПСО, спрямованих на викликання замішання та недовіри серед населення. Основна проблема полягає в тому, що сервіси, які були створені для полегшення цивільних процедур і мають високий рівень довіри серед громадян, не призначені для використання в військових цілях. Використання таких платформ для мобілізації може підірвати довіру населення, особливо якщо інформація буде сфабрикована або змінена ворожими агентами. Це може привести до недовіри лише до конкретного сервісу, але й до всієї державної системи в цілому. Ефективність та безпека мобілізаційних повідомлень значною мірою залежить від вибору відповідних комунікаційних каналів. Важливо уникати використання сервісів, які сприймаються громадянами як надійні для цивільних потреб, але не призначені для воєнного використання, таких як Дія. Поширення мобілізаційних повідомлень через ці сервіси може не лише підірвати довіру до них, але й викликати невпевненість та паніку серед населення. Замість цього необхідно впроваджувати спеціалізовані надійні комунікаційні канали, що враховують військові вимоги до безпеки та конфіденційності. Такий підхід зменшить ризики ворожих ІПСО, забезпечить достовірність та вчасність повідомлень, а також допоможе зберегти загальну довіру населення до державних інституцій та інших е, їх рішень <coughs> у військовий час. Вибір правильних каналів комунікації є ключовим для успішної мобілізації та підтримки соціальної стабільності в країні. Ми пропонуємо технологію, які, яку разом розробили та спробували в наших, провели апробацію в наших лабораторіях та апробацію на багатьох науково-технічних конференціях, включаючи міжнародні. <clears throat> Це використання технологій блокчейну для забезпечення конфіденційності та цілісності інформації. Однією з ключових переваг блокчейну є його здатність до створення непорушних і прозорих ланцюжків записів, що має особливе значення для систем електронної мобілізації в умовах війни. Це дозволяє уникнути несанкціонованого доступу або маніпуляцій з даними, забезпечуючи високий рівень безпеки і конфіденційності. Крім того, блокчейн може використовуватись для створення децентралізованих баз даних, що забезпечують більшу стійкість до кібератак порівняно з традиційними централізованими системами. Також блокчейн відкриває нові можливості для підвищення прозорості процесів мобілізації. Записи у блокчейні можуть слугувати незаперечним доказом виконаних операцій, що може бути критично важливим в військових умовах. Це може включати документування розподілу ресурсів, координацію волонтерських ініціатив, а також відстеження переміщення обладнання Враховуючи ці переваги, реалізація блокчейн-технологій в контексті електронної мобілізації може стати значущим кроком у забезпеченні ефективної і безпечної координації в військових умовах. Найбільш важливою, важливою подією в реалізації цих технологій є законопроект сто шістдесят два. Він має чотири тези. Перша теза – це хмарні послуги. Україна зможе розміщувати свої, свої ай ті-системи в хмарах країн-членів НАТО. Це посилить кіберзахист, відкриє доступ до розвідданих партнерів та зменшить кількість об'єктів критичної інфраструктури, захист яких потребує додаткового П П О. Я хочу додати, що потребує ще додаткових інших ресурсів – охорони військових підрозділів, військовослужбовців, обладнання, техніки та інше. Друге, оберіг. Законопроект вдосконалить взаємодію між реєстрами та розширить перелік відомостей про військовообов'язаних, що дозволить наповнити оберіг зі спрощеною процедурою без зайвої бюрократії. А громадянам не потрібно буде збирати купу документів для Т Ц К. Наприклад, інформація про навчання на денній формі чи дані про інвалідність вже будуть в реєстрі. Все, що звільнює особу від, ну, дає йому відсрочку від призову. Далі, надання статусу У Б Д, це четвертий пункт, та соціального захисту, соціальних пільг. Військові зможуть подавати електронну заяву про отримання статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни чи члена сім'ї загиблого захисника. Але у разі неможливості військової частини надати відомості, комісія залишатиметься. Що спростить та покращить процедуру надання особливих статусів, пов'язаних з військовою службою. Щоб проілюструвати, в яких центрах ЦОД, центрах обробки та зберігання даних буде зберігатися ця інформація, я хочу надати зовнішній вигляд ЦОД стран НАТО, де приміняються всі функції, пов'язані з захистом таких ЦОД. І також я хочу описати у вигляді перших, другої, третьої, четвертої ступені захисту. Це велика надійність таких систем, наприклад, два і вісім і вісім часов зупинення в рік, не більш. Також дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотків доступності, єдиний канал охолодження та джерела живлення і відсутність ізбиточності ентропії.
Також е, друга ступень – це деяка ентропія в системі живлення та охолодження, дев'яносто дев'ять і сім відсотків доступності, підвищена доступність, єдиний канал охолодження та живлення, двадцять два е, часа зупинення на рік. Е, і а, далі третя найвища, не найвища, а попередня найвища ступень, це один і шість часов простоя на рік, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків доступності, декілька варіантів охолодження та джерел живлення, відмова на стійкість на відмову ен плюс один і може витримати сімдесят дві години без енергоживлення. Далі нуль цілих чотири, найвища ступінь, нуль цілих чотири години простоя на рік, дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто п'ять сотих відсотка доступності, два незалежних канала охолодження та живлення, резервування ен плюс два і дев'яносто шість годин без енергоживлення. Ось такі е, параметри, критерії цих, е, е, цих е, ЦОД, центрів обробки та зберігання даних. Для спрощеної демонстрації цього протоколу блокчейн ось так чотирма етапами проходить е, ієрархічне значення основного протоколу ем кю ти ти з метою резервування. Канали дворазово резервуються. Є алгоритм адаптації в блокчейн-систему застарілого обладнання та застарілих форм даних. Це, цей блокчейн з метою зберігання даних мобілізованих, він має відношення і організований по принципу Big Data, який допомагає управляти штучний інтелект. Можна його назвати також елементом Industry чотири останнього концепту промислового інтернету речей і має інтегральний модель безпеки елементів інформаційно-технічної системи, яка є у промислового інтернету речей з врахуванням факторів впливу на глобальні мережі і глобальних мереж. Використовуються хмарні сервіси відповідно до наведеної схеми. І є також Низка традиційних методів перевірки безпеки цих елементів. Ми в своїх розробках впорядкували структури процесів, які пов'язані з тестуванням передавання такої інформації, і пропонували релевантну схему розповсюдження та зберігання такої інформації, що наведена на цьому малюнку. І розглянули циклічність процесів, які існують в системах блокчейн. І завдяки цьому з'явились новітні властивості, це доцільність, позитивність, гнучкість та автоматизація. Описали такий алгоритм і показуємо на цій схемі на прикладі використання фінансової розрахункової системи з фінансовим регулятором, центральним сервером і е, децентралізованої схеми явна перевага децентралізованих схем. Тому вважаємо, що питання децентралізації наших баз даних і розповсюдження їх в дата-центрі країни НАТО є доцільним, технологічно доцільним. Е, є описи транзакцій і є в нас практична реалізація цього проєкту, як то кажуть, на залізі. Ось Raspberry Pi B плюс на ARM пристроях у нас вона реалізована в наших лабораторіях. З врахуванням використання елементів R F I D, передачі коротких даних. І схема організована у нас по схемі організації децентралізованої системи тестування на прикладі промислового інтернету речей, ну також ці дані будуть реалізовані в процесі е, е, зберігання о, згідно закону в ЦОД НАТО. Дуже вдячний вам за увагу, дуже вдячний організатору за можливість розказати про технологічні нюанси мобілізаційної роботи. Сподіваюсь, що це все внесе в досконалість зберігання цих даних і підвищить нашу обороноздатність нашої країни. Дуже вдячний.